Друзі, вітаю! Крім того, що до нас приїхав американський держсекретар, у нас ще дуже багато якраз зараз відбувається заходів, в тому числі Кримська платформа, де Ердоган заявив, що Крим повинен бути не російський, а український. Ну і, власне, Блінкен та голова МЗС Британії, крім того, що говорять і намагаються знайти рішення щодо довгих ударів України по території Росії, хоча б на 300 кілометрів, Wall Street Journal вийшли ще з новиною про те, що шукають реалістичний план Б для України, який план на наступний рік. Україна каже, давайте повертати всі території. Вони кажуть, ну на все прям у нас грошей немає. Ну і приїхали шукати цей план. Давайте це проаналізуємо, швиденько розкладемо по поличках, але дуже попрошу вас дві речі. Перше, підписатись на цей YouTube канал, ми з вами ростемо далі. Друге, зробити донат на 4 автівки, які ми дуже швидко відправимо на Донбас. Власне, коли приїхали два високопоставлені гості, Ентоні Блінкен та Девід Леммі, а їх зустрічав тут не тільки посол Великої Британії, а ще й зустрічав наш посол у Великій Британії, пан Залужний. І це якраз дуже класна історія через те, що наш генерал повернувся на рідну землю. В даному випадку привезли потужних гостей. Думаю, що домовляться і знайдуть правильні потужні рішення проти Росії, але Україна завжди рада бачити своїх героїв. Власне, Леммі та Блінкен говорять і про удари вглиб, але Wall Street Journal якраз повідомляє, що треба знайти якесь рішення. <laughs> Знову ж таки, Україна каже, ми хочемо повернути всі території. Wall Street Journal теж каже, Путін говорить про домовленості, Путін говорить дуже багато про спроби мирних переговорів, але кажуть, все рівно Путін хоче знищити Україну, Путін хоче військових перемог на полі бою, Путін хоче якраз таки своїх історій. Тут він хоче загарбання, він хоче колонізації. Але вони кажуть, що в них маловато грошей, тому що на повернення всіх територій треба сотні мільярдів доларів. У них цих грошей немає, вони не знають, де ці гроші брати і загалом, що з всім цим робити. Ну, виглядає трошки так по-лузерськи, типу, платити 300 мільярдів євро Росії, Європа, наприклад, навіть без Штатів, Європа може за газ, але дати Україні на перемогу не можуть. Україна каже, у вас є 300 мільярдів російських грошей, ось це і є ті кілька сотень євро. Давайте їх і використаємо. Чому ви зараз кажете, що у вас нема грошей? Так подождіть, те, що Росія прийшла, ви самі її затягли через Північний потік, знецінюючи нашу трубу. І сьогодні ви кажете, що у вас грошей немає? Друзі, ну давайте серйозно. Україна сьогодні теж новина, втрачає 11 мільярдів доларів кожного року через те, що її території заміновані. Ми могли б там працювати, щось вирощувати, відкривати бізнеса, працювати на заводах, але це заміновано. Ми кожен рік втрачаємо 10 мільярдів. Це для таких великих країн на Заході, це рівнозначно сотням мільярдів, якраз тим сотням мільярдів, які ви будете втрачати, коли Росія після нас прийде на вашу територію, і ви теж ці гроші будете втрачати. Друзі, тому не треба нам заговорювати, що ось немає грошей. Є у вас гроші, є російські гроші, є ваші гроші, є перспективні втрати, які можуть бути реалізовані, якщо Путін піде далі. Кілька високопоставлених американських і європейських чиновників, таємно говорять Wall Street Journal, кажуть, що вони відвідували Київ протягом останніх 2 тижнів. Переговори вказують на постійне джерело напруженості у відносинах між Києвом і Заходом, узгоджене бажання вивести війська глави Російської Федерації Путіна з України з військовою реальністю на місцях. Вони приїжджають, заміряють, ну і зрозуміло, що все це дивляться. Високопоставлені європейські посадовці кажуть, що Києву повідомили, повна перемога України вимагатиме від Заходу підтримки на сотні мільярдів. Європи, Вашингтону цих грошей реально немає. Блінкен вівторок заявив про те, що зараз він буде рухатись в Київ, буде розмовляти з українцями, з поляками, будуть намагатися шукати якісь певні рішення. Ну, але повторюсь, що якраз таки Кір Стармер ще поїде до Байдена, будуть говорити. Одним словом, крутиться великий глобальний переговорний трек. Ми про з вами це говорили і раніше, ми про це знали, але зараз такі високопоставлені гості приїхали і будуть говорити з Зеленським. Ну, надіємося, що позиція наша буде проукраїнська, міцна і потужна. Ну от, але зараз поки що немає конкретних результатів цих переговорів. Більш за все, вони відвідали Кримську платформу. Звернення до Кримської платформи зробив і Ердоган, сказав, що Крим має бути українським. Ми його за це любимо і поважаємо. До речі, те, що я вам говорив раніше, те, що спроби Блінкена – це демократичний сценарій, у Трампа свій сценарій, хоча Трамп сьогодні не заявив про те, що можна говорити, що Україна повинна перемогти, він цього всього уникав, він не робив нічого для того, щоб сказати, що Україна 100% має перемогти. Цього сказано не було, і нам дуже неприємно це було чути, але кажуть, що дуже скоро Орбан повернеться з продовженням так званого мирного плану і буде знову тут чудити. Ну, подивимось, що привезе Орбан, і зараз дуже цікаво дізнатися інсайди, про що, власне, щодо миру та формули продовження та підтримки України на наступний рік говорили держсекретар та, власне, міністр закордонних справ. В Штатах утвердились всі, газета «Політико» написала і багато інших, що Камала Харріс перемогла Трампа. Трамп зараз не знає, чи хоче ще дебатів. Я сьогодні в медіа давав теж інтерв'ю і казав, що, знаєте, не факт, що будуть дебати. Трамп може не захотіти, каже, я подумаю, поки що не впевнений. Ну, бачимо, що зараз відбувається така історія, що Камала здобуває перемогу, партійно це 1-1. Трамп вигравав Байдена, зараз Камала виграла Трампа. От, але почалася більше сварка між Тейлор Свіфт та Ілоном Маском. Тейлор підтримала Камалу, а Маск почав атакувати. Зрозуміло, коли супервеликі лідери думок підтримують політиків, а там більше двох сотень підписників, то лом, саме главний лом якраз таки Трампа, лідер думки, от, почав атакувати Тейлор Свіфт. Тейлор, яка не захотіла, до речі, працювати з трампістами, залишилась з демократами, кілька разів вона вже їх підтримувала і вирішила в цей раз теж не зраджувати собі та своїм виборцям. Ну і Маск почав її атакувати, прям такий поганий хлопець із телесеріалу, і атакує, значить, злий, дуже суровий. Ну, але дуже принизливими такими низькопробними спробами її вкусити, принизити. Ну, я думаю, для виборців це не працююча історія. Друзі, чекаємо, що, власне, з'явиться, які результати. Я вам даю поточну інформацію. Ось така зараз оперативна інформація. Кримська платформа, приїзд високопоставлених чиновників. Ну, зачекаємо, що вони нам привезли. Як ви гадаєте, будуть змушувати до миру чи навпаки розмалюють на кілька сотень мільярдів доларів план перемоги України? Або навпаки щось середнє нейтральне. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей канал, ну і дуже прошу, зробіть донат на 4 автівки, вони поїдуть на Донбас. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!